Безумовно, кожен з нас знає, що влада наша і сліпа, і глуха, і німа, і, очевидно, проблем людей не бачить. Але водночас неможливо не побачити катастрофічне зниження рівня життя мільйонів українських громадян, драконівські здирницькі тарифи, проти яких ми тут зібралися. Цей тарифний майдан, який вже третю добу стоїть тут, ви правильно звернули увагу, він радикально розростається, додаються сотні людей з усієї України, які просто небайдужі, які хочуть захистити свої права. Бо ті тарифи, які підготувала влада, які підготувала Національна комісія по регулюванню ринку комунальних послуг, це тарифи, які фактично роблять людей жебраками, які не дадуть можливості людям пережити зиму. І переважна більшість українців вимушена буде сидіти або у холодних квартирах, або просто виїжджати з квартир. Крім того, я хочу нагадати, що колись Верховна Рада проголосувала закон, який дає можливість заочно приймати судові рішення і відбирати в людей житло за комунальні борги. Тобто, наприклад, людина не заплатила один раз за місяць комунальні тарифи, ЖЕК пішов до суду і заочно, таємно від людини прийняв рішення і забрали квартиру. І потім несподівано до людей приходять судові виконавці. Саме тому тут команда Радикальної партії в повному складі з усієї України, в тому числі і фракція Радикальної партії. Ми ночуємо, ми днюємо, незважаючи на негоду, незважаючи на дощ, бо наше головне завдання – це добитися від влади прийняття рішень, які дадуть можливість радикально знизити вартість житлово-комунальних послуг. Зокрема, я нагадую, ми наполягаємо невідкладно від Гройсмана зібрати засідання Верховної Ради для того, щоб прийняти закон, який скасовує рентну плату за видобуток українського газу. Це дасть можливість знизити його собівартість. Ми вимагаємо, щоб на потреби житлово-комунального господарства йшов газ лише українського видобутку, без імпортного газу, без російського газу. Це дасть можливість так само знизити вартість тарифів. Ми вимагаємо підтримати наш законопроект про ліквідацію «Нафтогазу», цієї корупційної контори, яка десятки мільярдів гривень із бюджету споживає, розкрадають через корупційні схеми і фактично сидить посередник між видобувником газу і споживачем газу. Ми вимагаємо від уряду радикально підняти мінімум удвічі обсяг газу, який надається громадянам по пільговій ціні. Сьогодні я хочу нагадати 200 кубів по пільговій ціні, а ми вважаємо, що мінімум 400 має бути, бо 200 кубів і собачу будку не обігрієш. Також ми вимагаємо від уряду за рахунок бюджету встановити лічильники для всіх, бо там, де в будинках стоять лічильники в квартирах, мінімум удвічі-втричі менше споживають газу. А коли лічильників немає, зі стелі, з фонаря пишуть показники спожитого газу і нараховують уте дорого тарифи. Також величезна проблема – це існування Національної комісії по регулюванню ринку енергетики і комунальних послуг. Ця комісія була незаконно створена указом президента. У Порошенка Немає таких повноважень створювати цю національну комісію. Саме ця комісія встановила здирницькі тарифи. Голова цієї комісії Вовк, на прізвище Вовк, колишній менеджер Рошен фірми Порошенка. То я сказав би так, що ми вимагаємо від Порошенка, щоб порошенківські вовки припинили грабувати українських громадян. Тому ми вимагаємо скасувати указ президента про створення цієї національної комісії по регулюванню ринку комунальних послуг і прийняти закон, який би дав би можливість створити реально незалежну від уряду, від президента комісію, яка б обґрунтовано встановлювала тарифи. Тобто, коли влада стверджує, що немає можливості знизити вартість житлово-комунальних послуг, я стверджую, що це брехня. Фахівці порахували, що при тих тарифах, які сьогодні встановлено, середня вартість опалення квадратного метра житла буде 34 гривні. Це космос, це просто неймовірно. Коли в людини квартира 50 квадратних метрів чи 40, і вона повинна за одне опалення 1,5-2 тисячі, коли людина, мільйони людей отримують пенсію 1200-1300 гривень, а платіжку на 3 тисячі гривень получать. І причому принесуть ті платіжки після виборів. Саме тому ще одна наша вимога, щоб платіжки разом з бюлетенями на виборчих дільницях давали, щоб люди зразу бачили, за кого голосувати, бо ті платіжки – це вирок владі, це вирок тій політиці ганебній, яку проводить влада. Я хочу сказати, ми не розійдемося нікуди звідси, ми стоятимемо до тих пір, поки не доб'ємося задоволення наших рішень. Вони ночують у палацах, а ми ночуємо в палатках, але ми доб'ємося.
Дякую, пане Олеже. Ну що, ми будемо слідкувати, звісно, за розвитком подій на комунальному майдані. І наступну інформацію ми розкажемо вам у наступних випусках новин. Студія.